У нашому районі на міжнародній трасі сталася пожежа автомобіля. Як гасили полум'я, дивіться далі. На трасі Київ-Чоп неподалік села Ясенів стався інцидент, який ледь не обернувся трагедією. Під час руху загорівся легковий автомобіль. Вогонь охопив транспорт за лічені хвилини і вже невдовзі полум'я повністю знищило авто. Попри стрімке поширення пожежі, усім, хто перебував у машині, вдалося врятуватися. Вчасна евакуація пасажирів допомогла уникнути жертв. Люди вибігли з авто ще до того, як полум'я стало неконтрольованим. На місце події оперативно виїхали вогнеборці із села Заболотці. Рятувальники ліквідували пожежу та не допустили її поширення на узбіччя і дорожню інфраструктуру. Ми вкотре нагадуємо водіям: у кожному автомобілі повинен бути справний вогнегасник. Його відсутність у критичний момент може мати непоправні наслідки. Будьте уважними та дбайте про власну безпеку і безпеку інших учасників дорожнього руху. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.